Відремонтувати дах, замінити труби, встановити ліфти або ж утеплити фасад будинку за рахунок міського бюджету можуть вінничани, які створили О С Б Б. Аби якісно виконувати роботу у своїх будинках, голови об'єднань регулярно підвищують кваліфікацію.
Є такі теми, як і бухгалтерський облік, аудит, і облік кадровий, і яким чином правильно кошторис організації скласти, яким чином правильно сформувати тариф на управління будинком. Дуже потрібні речі для тих голів правлінь, які починають свою діяльність.
Пані Наталя стала головою О С Б Б понад три роки тому. Втім, не втомлюється навчатись.
Мені цікаво було, тому що я по, по освіті не бухгалтер і не маю юридичної освіти, тому такі питання, як ведення бухгалтерії і юридичні питання по заключенню договорів з постачальниками послуг, це дуже важлива інформація для нас. Я маю розуміти деякі особливості ведення бухгалтерії, документи, які там ведуться, щоб я могла хоч якось контролювати цю роботу.
У її будинку за роки О С Б Б змінилось багато. Каже, перше, що відремонтували, це ліфти, адже їхній стан вже давно турбував мешканців.
Перший капітальний ремонт безкоштовний був для нас особисто, це було фінансовано міською радою. Все решта ми робили за кошти мешканців, але ще не, не настільки задовільно, як би ми хотіли. Ми плануємо надалі робити ремонт покрівлі, а також заміну вікон у під'їзді.
А пані Леся з родиною живе у будинку, якому вже понад сімдесят років. Каже, проблем накопичилось чимало, тож із квітня почали працювати над покращенням стану будинку.
Найголовніша наша проблема – це дах, який потрібно ремонтувати. Зараз у нас дуже в проблемному стані наша електроенергетична наша система. Подали заявочку на два капітальних ремонти, так як наш будиночок до, ну, досить старенький, нам два капітальних ремонти. І вже затвердили наших два капітальних ремонти. В першу чергу ми будемо робити дах.
В останній день п'ятиденного курсу голови О С Б Б навчались оформлювати відносини з працівниками.
Для голів О С Б Б це дуже необхідно, як і для кожного роботодавця. Для чого це необхідно? Для того, щоб знати, як правильно оформити, прийняти працівника на роботу, чим має займатися працівник, де прописані його трудові функції, і щоб в подальшому уникнути штрафів та фінансових і адміністративних стягнень.
В кінці навчання двадцять голів отримали сертифікат про завершення курсів.